Всім привіт! У нас є популярна позиція, це бархат. Всі ви знаєте про цю штору. Дуже гарно виглядає і в зал, і в спальню. Але є нюанси по догляду. Я от зараз розкажу, як правильно доглядати за ним. Мені допоможе портніха, яка працює з ним кожного дня. Тому, можливо, навіть сподобається тим, хто перший раз стикається з пошиттям. Підписуйтесь, ставте свої подобаючки, коментуйте, дивіться далі. Слухайте.
Перш за все перевертаємо на виворотну сторону. Якщо звідти йдуть заломи, значить тканинку треба поутюжити. Ложити на гладильний стіл, не двігаючи його, а просто підняти і покласти. Утюжком проутюжити, утюг на двоєчку.
Без пари.
Без пари.
Так, далі.
Потім перевертаєте на лицеву сторону. На лицевій стороні, коли берете бархат, цей бархат має напрямок по діагоналі. Він не йде ворсом вниз або вверх. Він йде по діагоналі. Це для того, щоб краще було його прасувати.
Навскоси. Угу. Діагональ.
Тоді шукаємо, в яку сторону йде ворс. Шукаємо рукою, мочалкою. Якщо мочалкою проводимо, суха мочалка поролонова, якщо проводимо вниз, ага, бачимо темна, значить це ворс піднявся.
Проти, напроти ворсу.
Значить, ми просто от так от мочалочкою сухою його поправляємо. Це робиться на вісу, в тих місцях, бо ви будете вішати, десь рукою можна зачепити, то в тих місцях, де у вас якісь ось такі получаться зігзуги, десь ви взяли рукою, зажали, притримали, то убираєте от сухою поролоновою мочалочкою на вісу по ходу ворса.
Це такий найпростіший варіант.
Найпростіший. Бо можна ще з відпаркою, на вісу з ізнанки відпаркою пройти. Ну тоді теж треба поправляти мочалочкою.
Ну, скажімо так, ви зрозуміли, спочатку кладемо на стіл, не рухаючи, якщо десь воно прийде до вас, помнеться, наприклад, <coughs> не рухаючи, пропрасували на двоєчку утюгом, потім перевертаєте.
Ці місця. Якщо він пом'ятий, угу.
І якщо якісь вам не подобаються місця, берете мочалочку сухеньку і просто за ворсом загладжуєте, і все. От.
Чому не тягнути по гладільному столу?
Угу.
Коли ми тягнемо по гладільному столу, ворс чіпляється за тканину на столі і закручується.
Закручується ще більше, запресовується потім.
То тоді треба так, підняли, положили, підняли, положили, просто передвігаєте.
Так. Ну, в принципі, там він сильно пом'ятий не прийде. Якщо вам не принципіально, щоб він був сильно-сильно прям гладенький, йому, в принципі, не мішає там пару складочок.
Він як мармуровий іде.
Але от такий, да, він буде такий мармуровий. Але якщо там будуть такі сліди, які вам ріжуть очі, то от берете мочалку і за ворсом заглажуєте. Все. Ось так користуйтесь лайфхаком.